Перевірка сховищ. Після вимоги президента і заяви мера Києва, що всі сховища мають бути перевірені і відкриті цілодобово, поліція столиці вирушила із рейдами дивитися, що відбувається у підвалах будинків і закладів освіти. Одна із таких перевірок триває просто зараз, і там присутня знімальна група кореспондентки Т С Н Мар'яни Бухан. Можемо зараз наживо все з'ясувати. Вітаю, Мар'яно. Тож, де ви зараз перебуваєте? Ну і розкажи, що бачили, чи всі сховища працюють.
Привіт, Соломія. Ну, якщо годину тому ми були на вулиці полку Азов, то зараз перебуваємо на проспекті Івасюка. І тут е, все відкрито, от в одному з будинків тут і грати такі, і двері, тут і світло є. Доволі просторе таке приміщення. Е, тут, в принципі, мешканці облаштували абсолютно все. Є і каремати, і навіть подушки, вода, дитячі якісь книжки а, і ігри. В принципі, тут має перебувати до п'ятдесяти людей. Це, за словами мешканців. Люди кажуть, що ну, в такий спосіб влада або району, або міста могла би все ж таки придумати ну, якесь, ну, якогось чергового, якому платили гроші, який би все ж таки слідкував за цим всім. Як це буде вирішено і чи буде, не знаємо, але ми, це вже друга точка, на якій ми були під час сьогоднішнього рейду. І перша там взагалі ну, дуже дивна історія, тому що там до укриття треба потрапити. Це спочатку перелізти через паркан, а потім е, залізти ну, в двері десь, ну, мабуть, в метр висотою. І, і ну, поліція вже нам сказала, що вони це не будуть рекомендувати як укриття. Давайте послухаємо.
Если это бомбоубежище, то, то я извините.
Це бомбосховище?
Та ні, звісно, ні.
Це не і не було бомбосховищем. Це було, можливо, як укриття, але воно буде не рекомендоване для укриття.
Ну і, власне, як це все буде відбуватися з точки зору поліції, вони надайдуть акти в міську владу про те, що це укриттями такі ем, е, приміщення вважати не можна. І це при тому, що ну, Оболонь здебільшого будувалася в сімдесятих роках, і саме такі укриття там і є. Це, по суті, звичайні підвали. Ну і щодо загальної статистики, в уряді вже сказали, що на даний момент перевірили до тисячі укриттів по всьому Києву, і сорок чотири відсотки з них, це майже половина, вони непридатні або зачинені. Студія.
Дякую, Мар'яно, за неоднозначну інформацію, яку ми від тебе почули. Зокрема, кореспондентка Т С Н Мар'яна Бухан зараз перевіряє стан бомбосховищ у Києві і не дуже втішні зараз результати маємо.